Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Ось послухайте віршик. Летять, летять сніжинки на поле і на сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема, а у вікно нам стука красунечка. Зима, правильно. Малята, чи правда, що зараз узимку у вас з'явилося багато веселих розваг на дворі? Так, а хто знає, чому так сталося? По чому ви катаєтесь на санках і лижах, чим граєтесь в сніжки? І з чого ліпите снігових баб? Справді, це все завдяки сніжку. А чи знаєте ви, що сніг не тільки діток розважає, а й природі допомагає? Давайте поговоримо про це. Ми часто говоримо снігове покривало, снігова ковдра. Але ж ковдра має бути теплою, а сніг, здається, холодний. Так, малята, здається тільки на перший погляд. Товстий шар снігу, що вкриває траву, лягає під дерева, на ніжні паростки озимої пшениці, яка сходить ще восени, захищає ці рослини від морозу, під снігом зберігається тепло. Допомагає снігова ковдра і тваринам. Оселі звірів, які впадають у сплячку, теж зверху засипає сніг, і під його захистом тваринам тепло і затишно. Присипає сніжок і нори, і лігва, де живуть різні тварини. Там від цього теж робиться тепліше. Деякі дикі тварини в сильні морози просто зариваються в сніг, щоб трохи зігрітися, захиститися від морозу. Так роблять, наприклад, зайці. Сніг приносить користь і людям. Ви звертали увагу на те, що після снігопаду нам легше дихається? А відбувається це тому, що сніг, як мітла чи пилосос, збирає, поглинає з повітря весь пил, мікробів. І повітря робиться чистішим, тож дихати приємніше. В організм потрапляє менше пилу. Так сніжок чистить повітря.
Хуртовина, лютий вітер колихає змерзлі віти. Де подітись, де зігрітись? Поспішає мишка в нору, заховався жук під кору. У затишному дуплі білочка живе в теплі, зайчик, як уже там міг, під пеньком приліг у сніг. Жабки у ставку давно десь зарилися на дно. Як то добре у цю днину кожен має вже хатину.
Ось такий він, зимовий сніг, холодний і теплий водночас. Скажіть, малята, чи допомагає живій природі сніг? Так, що ми скажемо сніжку за його добрі справи? Скажемо спасибі, подякуємо йому. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти, до нових зустрічей!